На землі подарований час, щоб стежку до Бога знайти, сам Ісус промовляє до нас, вас усіх хочу діти спасти. Ісус, заквіщалася світом земля, Ісус, пташка своїх гніздечко в'є, Ісус на спасіння надія Моя, Ісус, милосердя, я славлю Твоє, Ісус, закріщалася світом земля, Ісус, пташка гніздечко гністечкові. Ісус, на спасіння надія Моя, Ісус, милосердя, я славлю Твоє, світе рор пропагоє війну, на Ісус мир приносить душі, Він спокутував мою вину, помолюся до Бога в тиші. Ісус ли не спів до небесних висот, Ісус, і прави провини балагає прости. Ісус, щедрі ласки зійшли на народ. Ісус тілом крові усіх причасти. Ісус, ли не спів до небесних висот, Ісус. Всі не полагає, прости, Ісус, щедрі ласки зійшли на народ, Ісус тілом крові усіх причастих. Довершилася жертва Твоя, на хресті задля нас ти помер, прийдуш я справедливі суддя, нам даруй милосердя тепер, Ісус, їх до серця свого пригорни, Ісус. Для грішників рай вічини, Ісус, світлом душу мою зазирни, Ісус, незбагнено, Ти нас полюби, Ісус, їх до серця свого пригорни, Ісус, для грішників рай вічини, Ісус, світлом душу мою, зазирни, Ісус, незбагнено, ти нас полюбив, на землі подарований час, щоби стежку до Бога знайти. Сам Ісус промовляє до нас, Вас усіх хочу діти спасти. Ісус. Заквічалася ці відом земля, Ісус, пташка своє гніздечко віє Ісус, на спасіння надія Моя, Ісус, милосердя я славлю Твоє, Ісус, заквічалася ці вітом земля, Ісус, пташка своє ністечковіє. Ісус, на спасіння надія Моя, Ісус, милосердя, я славлю Твоє.